Вітаю, дорогі поціновувачі фразових дієслів та цікавих англійських виразів. Я Яна, викладачка англійської мови в Green Forest. Прийшла сюди, у ваші екрани, щоб розповісти вам про найпопулярніші та найцікавіші фразові дієслова. Цього разу говоритимемо про get. Пропоную вам топ десять фразових дієслів. Тому, як йдеться в одній популярній пісні, let's get down to business. Get down to – почати чимось займатися, перейти до справ, так би мовити. Тобто let's get down to business означає давайте перейдімо до справ.
Let's get down, let's get down to business.
А ось ще один приклад. We need to get down to work right now. We've got a lot of things to do. Нам потрібно негайно перейти до роботи. Ми маємо ще багато чого зробити. Не можу не згадати про можливо й очевидне, однак важливе значення фразового дієслова get down. Це опускатися або опускати когось.
I got down on my knees and I begged for it not to be true.
I got down on my knees and I begged for it not to be true. Я опустилась на коліна і благала, щоб це не було правдою.
Now, Leonard, tomorrow when we go to work, you'll need to allow some extra time to get me down the stairs.
Now, Leonard, tomorrow when we go to work, you'll need to allow some extra time to get me down the stairs. Шелдон просить Леонарда, коли вони завтра йтимуть на роботу, виділити більше часу на те, щоб спустити друга по сходах. Відчуваю, буде цікава дорога на роботу. Get down насправді має ще одне значення – пригнічувати, засмучувати.
In fact, nothing is gonna get me down today.
In fact, nothing is gonna get me down. Насправді мені сьогодні нічого не зіпсує настрій. Ця дівчина щасливиця. Якщо про мене, то bad weather can get me down. Погана погода може мене засмутити. Або ж безлад вдома is getting me down. А ще багато речей. Ну й особливо існування сусіда-терориста. Проте я впевнена, we will get back at them. Ми їм помстимося. Get back at someone – віддавати комусь належне за злодіяння, або ж, простими словами, мститися.
Well, how about if the other reason was to get back at someone you've been jealous of your entire life?
The best way to get back at someone is just by being happy and successful in your own life. Найкращий спосіб помститися комусь – це просто бути щасливим і успішним у власному житті. She's doing it to get back at me. Вона це робить, щоб помститися мені. Ця дівчина явно не дуже ладнає з подругою, про яку йде мова. These girls don't get along. Get along або ж get on – ладнати, добре спілкуватися один з одним. Говорять, що Сара Джесіка Паркер та Кім Кетрол з «Сексу у великому місті» не дуже гарно спілкувались у реальному житті. Sarah Jessica Parker and Kim Cattrall didn't get along in real life. Хоча у фільмі вони найкращі подруги. Я добре пам'ятаю ті сцени, де четверо подруг Керрі, Саманта, Міранда та Шарлотта get together, щоб обговорити соковиті подробиці особистого життя. To get together – збиратися разом.
Come out to the coast. We'll get together, have a few laughs.
We'll get together, have a few laughs. Ми зберемось, трохи посміємось. Я, звичайно, не Керрі Бредшоу, але me and my friends always get together on Friday night. А ще можна get together на заняттях англійської мови. Приходьте в Green Forest, щоб поспілкуватися англійською, вивчити нові слова та граматичні теми, дізнатись багато цікавого. Приводьте друзів, тоді навчання проходитиме ще веселіше. В описі до відео знайдете посилання на безкоштовне тестування. Такі зустрічі, милі серцю люди та теплі розмови допомагають get through tough times. Get through tough times означає витримати важкі часи, справлятися з чимось. Зазвичай we get through щось складне, неприємне. Як ось у цьому прикладі.
Hey, we are gonna get through this together.
Hey, we're gonna get through this together. Слухай, ми пройдемо це разом.
We will never get through this if you don't focus.
We will never get through this if you don't focus. Ми ніколи не справимося з цим, якщо ти не зосередишся. Якщо ви бачили цей серіал, то знаєте, що Чарлі Шин, який грав одну з головних ролей в ньому, постійно одягав схожі сорочки. Вони мені страшенно не подобаються. Ну, подивіться. Я вважаю, йому треба було їх позбутися. He should have got rid of them. Get rid of something – позбуватися чогось, викидати. Наприклад, я своєму чоловіку завжди кажу: "Get rid of this ugly old sweater." Позбудься вже цього страшного старого светра. А він мені каже: "Гарний светр, як новий". А потім питає:
Are you trying to get rid of me?
Може, are you trying to get rid of me? Ти хочеш мене позбутись? Як згадаю, навіть не хочеться get into it. Get into something – вникати у щось, заглиблюватись. Наприклад,
I don't even want to get into why.
I don't even want to get into why. Мені навіть не хочеться заглиблюватися в причини. Драматично сказала вона while getting in the house, поки заходила в дім. Get into something – проникати, потрапляти кудись, заходити.
Get into my room.
I got into that art program summer thing at Steinhardt.
У першому прикладі мова йде про get into як заходити фізично в кімнату. Martha, get into my room. Марто, зайди в мою кімнату. В другому ж прикладі ми бачимо більш образне вживання get into. I got into that art program summer thing at Steinhardt. Я потрапила в літню програму з мистецтва у Стайнхарді. Якщо get into – це кудись потрапляти, то get out – звідкись вибиратись. Наприклад, вам неприємна людина, яка перебуває з вами в кімнаті. Ви можете крикнути "Get out!" Вийди звідси, розбійник. Більш буденний варіант.
I heard you got out of the hospital.
Hey, I heard you got out of the hospital. How you doing? Я чула, ти вийшов з лікарні. Як ти? Або ж ви перебуваєте в якомусь неприємному, або ж навіть небезпечному місці, і ви говорите своїм друзям: Let's get out of here. Давайте звідси вибиратись. Ще одне фразове дієслово, яке має відношення до неприємних ситуацій, а можливо навіть злочинів, це get away with. Давайте подивимось на приклад.
And just because you're gay doesn't mean you get away with turning women into second-class citizens.
You didn't think I was gonna let you get away with that, huh?
We can't let these thieving bastards get away with this. Start breaking necks. Ми не можемо дозволити цим злодійським негідникам уникнути покарання. Починай ламати шиї. I can't believe you thought you could get away with it. Не можу повірити, що ти думала, що тобі вдасться вийти сухою з води. Тобто get away with – уникати відповідальності, покарання, виходити сухим з води. Ну, зробила дитина якусь шкоду, а батьки не дізналися. Сміливо можна казати, що he got away with his trick. Він уникнув покарання за свою витівку. Комусь пощастило. Багатенько фразових дієслів з get ми обговорили. Але таки не згадали одне най-найпопулярніше. Дивимося.
No, please do not get up.
Oh.
You're right, and Martha will probably have to leave early to get up to bake.
Hey, come on, man! Get up! Get up! Та ну, чувак, вставай, вставай. Get up – вставати, підійматися. I'm sorry, Basil, I have to get up really early tomorrow morning. Дівчина, мабуть, від чогось відмовляється. Говорить, що повинна вставати завтра вранці. Ех, і мені потрібно завтра рано вставати. Ну що ж, любі мої, будемо завершувати. Дякую вам за уважність та бажання прокачувати свою англійську. Пам'ятайте, що Green Forest завжди може вам в цьому допомогти. Покладіться на нас. Інтерактивний онлайн-підручник, стандартний або інтенсивний курс, безкоштовні розмовні клуби, зручний графік. Приходьте, щоб в цьому переконатися. Тисніть на пальчики вгору, якщо вам сподобалось це відео. Ну і підписуйтесь на наш канал, щоб нічого не пропустити. Bye!